Усім привіт-привіт, друзі! І це наш новий влог, в якому ми разом з вами будемо збирати валізи в подорож. Не буду довго тримати інтригу, одразу скажу, що їдемо ми в Німеччину. Я думаю, ви вже сто п'ятдесят разів всі чули, до кого ми туди їздимо, чому ми туди їздимо і так далі. Хто ще, можливо, не чув, не знає, просто подивіться е, наші минулі влоги з Німеччини. Е, ось, погортайте там, пошукайте на каналі. Ось. Ну, а я вже буду потихеньку пакувати валізу. Їде зі мною Еліс, я думаю, так зрозуміло чому, тому що вона маленька, з легкістю поміститься мені в рюкзак і не буде ніяких проблем, щоб там її носити на руках чи ще щось, тобто, ну, з нею буде максимально мені зручно. Їдемо ми, до речі, післязавтра, виходить, що четвертого червня у нас автобус. З самого ранку, о восьмій ранку ми вже будемо їхати. Ну, а сьогодні у нас понеділок, друге червня, і я вже потихеньку починаю складати валізи. Е, я так рано почала пакувати валізи, тому що виходить, що завтра в другій половині дня мене вдома не буде, тому що я йду на манікюр на тринадцяту нуль нуль, потім після манікюру я йду до мами на роботу. Хто не знає, моя мама працює перукарем, і е, вона мені зробить процедуру там воду для волосся, і також підстриже кінчики. Ось тому якби це <laughs> ну, займе досить таки немало часу. Сьогодні також от мене на на чотирнадцяту нуль нуль мені треба декуди з'їздити, потім ще після того треба до ортодонта. Знову, знову ж таки, майже весь день у мене це все займе, тому е, пакую валізи вже зараз, щоб точно все встигнути і нічого не забути. Стала я валізу, я думаю, всі її знаєте, всі прекрасно її пам'ятаєте, тому що вона вже скрізь їздить зі мною. Ось. Цей раз так само. А зараз буду все складати, побачу, чи вміститься, тому що речей досить таки багато, а валіза в мене така вже і велика. Зараз будемо бачити. Я тут вже трохи підготувала речі, ось, які я з собою візьму. Це от рюкзак, в якому, до речі, Еліс і поїде. Так, тут ось косметичка, одяг, речей досить таки багато, тому що в цей раз ми йдемо не на тиждень, не на два, а на цілий місяць, можливо, навіть більше. Виходить, що весь червень ми сто відсотків будемо в Німеччині, можливо, і ще й і на липень. Ось, але це можливо, точно поки що ще не знаю, не буду говорити. Ось тому так. Я ось тут писала список речей, які треба взяти, щоб точно нічого не забути, бо, бо їдемо ми досить таки надовго. Ось, в мене тут те, що треба купити, куди записатися мені тут треба. Е, тут ось список речей. Коротше, зараз буду дивитися, тут вже відмічати те, що взяла. Ось, і буду вам показувати. Давайте почнемо з моїх речей, з мого одягу, а потім вже буду показувати те, що візьму для Еліс, тому що от для Еліс я список не писала і поки ще не знаю, що я для неї буду брати. Значить, починаємо з мого одягу, тут його найбільше. Значить, перше у мене тут це піжами, беру з собою три штуки. Ось таку з Мікі Маусом, ось таку шовкову, чи як ця тканина називається. І ось таку в рубчик. Далі у мене тут іде ось такий джинсовий комбінезон. Не знаю, можливо, ви колись його і бачили в якихось відео, можливо, і ні. Далі у мене тут іде стопочка з топами. Ось такий топ. Це я в Сінсеї нещодавно купувала, він новий, я ще ні разу не одягала. Далі ось такий топ. Також ось новий Сінсей. До речі, бірки, напевно, треба повідривати з нового одягу. Ось такий. Я, до речі, в минулому році в Німеччині купувала. Далі ось такий топ синій. Ось такий рожевий, я також думаю, ви його бачили. І ось такий рожевий. Ось. Далі у мене тут ідуть футболки. Ну, вірніше, перше це не футболка, це ось такий рожевий боді. Ну, ось такий. Далі тут ось така футболка. Прикольна така. Мені вона дуже подобається. Я взагалі, коли я купувала, я не думала, що вона мені так сподобається, але насправді вона дуже зручна і в ній, не дивлячись на те, що вона, бачить, така, типу, як в'язана, в ній взагалі не жарко. Далі ось така футболка. Ось така. Далі ось така, ну вона, я її не буду розгортати, вона ну просто така от однотонна, зелена, там ніяких малюнків на ній немає, в принципі. Ця футболка також я не буду розгортати. Ось така, тут тільки на спині ось такі кольорові малюнки. Ось, спереді вона просто біла. Ось така фіолетова, тут також такі малюнки різні діснеївські. Далі голубенька. Тут уже якби з таким малюночком. Ось така тут з дамбо чорна. У мене, до речі, футболок дуже багато з різними діснеївськими героями. І з Мікі Маусом. Тут на спині такий просто Мікі Маус намальований. А спереді вона, тут напис є ось такий і все. Далі тут йде стопочка з таким, типу, плюс-мінус теплим одягом, якщо буде прохолодно. Це лосин, звичайні чорні. Далі спортивний костюм ось такий. Ось така кофта і штани. Ось такі, типу, як широкі вони йдуть. І джинси. Вони порвані, тому їх якраз от нормально на літню таку прохолодну погоду буде. І далі у нас тут шорти та юбки. Перше це велосипедки, ну просто звичайні чорні, не знаю, що тут показувати. Далі ось така юбка зелена. Я її дуже, до речі, люблю, мені вона дуже така класна. Рожеві шорти, я думаю, ви також уже колись бачили. Далі жовті шорти ось такі тут з такими шнурочками збоку.
Далі ось такі чорні шорти, я думаю, ви їх також колись вже бачили. Ось такі рожеві, вони нові. Так, тут цю штуку, напевно, також треба відірвати, і ось цю теж. Такі вони прикольні, мені дуже подобаються порвані. Далі ось така юбка. Я її, до речі, замовляла з Temu. Це юбка-шорти. Це незвичайна юбка, бачите? Мені здається, дуже зручно буде. Подивимось. Вона також тут, бачите, така, типу як порвана. Дуже класно. І ось такі ще шорти. Ну, вони більше як домашні такі йдуть. І ось такі леопардові шорти. Я їх також, до речі, замовляла з Temu. У мене взагалі багато одягу з Temu є. Ну, як багато? Трохи є. Ось такі леопардові класні. Далі ще про всяк випадок беру свої купальники. Рожевий, синій, ось такі кольорові. Вони, до речі, також всі з Temu. Ось, до речі, ось цей кольоровий я навіть не одягала ні разу. Да. Ось так. Ну, ще там з одягу треба буде нижню білизну поскладати, але я думаю, що я вже показувати не буду. Далі у мене йде косметичка. Вона у мене ось така велика досить таки, і дивіться, яка прикольна. Розстьобується ось так, і так от її можна підвісити тут, і вона буде просто ось так висіти. Мені здається, дуже зручно. Я в Сінсеї купляла нещодавно. Значить, тут в першому відділі у мене все для манікюру, тому що я на цей час, поки буду в Німеччині, зніму манікюр свій. Бо, ну, якби там я, ну, не буде в мене змоги його робити, да, гель-лак, тому завтра йду знімати і беру тут з собою для манікюру. Там ось масло для кутикули, тут всякі щипчики, туди-сюди, пилочка. А, і тут в мене ще лежить ось такий рулончик, типу пластир. Ну, про всяк випадок. Далі тут ось у мене для волосся заколки різні, я їх також, до речі, в систему замовляла, резинки і крабік. А ось тут, ну, я, звичайно, що тут не все тут складала, тут ще дещо буду докладати. У мене термозахист для волосся, дез, е, мої духи улюблені, це Moschino Toy два, мені вони дуже класні, дуже смачно пахнуть. І також олійка для губ, ось така. Ось. І ось тут ще у мене в кармані лежать різні прикраси. До речі, прикраси в мене, е, окрім ось тих, що в пакетиках, також в систему. Тут ось така прикраса. Ось це, це не, не сильно прикраса, це на джинси або на шорти. Бо на мене зараз всі шорти з джинсами мої великі, тому, е, типу, щоб не спадали такі штуки. Е, різні тут ось кульчики. Ось такі, ось такі. Ось такі. І далі тут ось така штучка. Така і Ось така ще прикраса, це типу чокер. Ось. Далі тут у мене мої окуляри сонячні. І ось такі. Прикол цих окулярів в тому, що вони, ну, так, то в них просто прозоре скло, але коли виходиш в них на сонце, вони стають як сонцезахисні, типу, темніють. Прикольно, мені здається. І тут ще двоє звичайних сонячних окулярів. Ось такі у мене. Так, ну що, друзі, з одягом плюс-мінус розібрали, зараз буду показувати далі. І, значить, я беру з собою три книжки. Перша — це «Вище небо», я її читаю на даний момент. Ось вже майже половину прочитала. Е, далі «Двір холоду і зоряного сяйва» і «Двір крил і руїн». Ось. Взагалі за місяць я читаю чотири-п'ять книжок, але в Німеччину я не можу з собою взяти ту кількість книжок, яку я читаю зазвичай за місяць. Та й плюс я думаю, що там у мене не буде прям настільки багато часу, щоб чисто цілими днями сидіти і читати книжки, да, тому я беру ось цю, вона така досить товста, вона вісімсот чимось сторінок, тобто, по суті, по об'єму вона, е, ну, як дві просто звичайні такі середні книжки на чотириста сторінок. Ось цю маленьку беру і, ну, звичайно, що ось цю, яку зараз читаю. Я думаю, що мені там, в принципі, вистачить, бо, знову ж таки, я кажу, що я не думаю, що в мене там буде настільки прям багато часу, щоб постійно читати. Далі тут беру все для своєї англійської, блокнот, пенал, якби стандарт. І далі тут беру ремінці для годинника, бо я їх змінюю в залежності від е, свого одягу, там, який мені підходить під сьогоднішній лук і так далі, тому беру от, от багато різних ремінців. І чохли на телефон. Е, ну, з Едвардом тут, зрозуміло. Е, ось такий з бантиком і ось такий на шнурочках. Мені здається, він буде дуже зручний. Ось, його можна як сумочку носити. Тому так. Ну і ще в мене на годиннику зараз буде ось цей ремінець. Ну і, звичайно ж, на телефоні також є чохол. Е, з гаджетів це, звичайно ж, будуть мої навушники. Ось ці, і, можливо, я ще візьму великі навушники. Ось ці виходить. Але це не точно, це можливо. Я ще подумаю. iPad, звичайно ж. Я тут якраз, як бачите, зараз я поставила на зарядку, щоб все зарядилося до, до дороги. Е, Powerbank. Е, зарядку тут для от Apple Watch я візьму, для телефону, там, ну, це так зрозуміло. Також у мене ще буде з собою плед, подушка в автобус, це якби база, це те, що завжди всі беруть з собою в автобус. І ще трохи пізніше я покажу вам тоді взуття, яке я буду з собою брати. І вже точно виберу для Еліс одяг і покажу вам це все трохи пізніше. Збори продовжуються, доклала дещо в косметичку. Це ось мій улюблений лосьйон для тіла. Він, до речі, такий самий е, запах в нього, як і в цих духів. Це також Moschino той. Ось, е, також склала ще косметичку в рюкзак, саме таку в автобус буду з собою брати. Тут у мене розчоска для волосся, також умивалка, я в таку маленьку баночку її налила.
Ось. Е, і тут сухі серветки, також мої вітаміни, які я п'ю. І ось такий е, бальзам для губ. В цій косметичці вже лежить настільки багато всього, що сюди вже просто нічого не влізе, тому свій гель для вмивання, саме велику банку, буду класти вже в цю косметичку. Почала тут вже потихеньку збирати речі для Еліс. Ось вона у нас, до речі. Такими дивіться, якими милими заколочками. І ось в такому сліпіку зараз одягнена. Ось. І зараз буду вам показувати, що я тут вже навибирала. Значить, ці речі я складу ось цю косметичку. Ну, так буде набагато зручніше, якщо вони будуть лежати окремо і не будуть з моїми змішуватися. До речі, свої я вже почала складати в валізу, і в мене, коротше, нічого не влазить. Я не знаю, що я буду робити, ну, подивимось. Почнемо з того, в чому поїде Еліс. Це буде ось така шапочка, щоб з волосічком нічого не сталося, щоб воно не пошкодилося в дорозі. Далі буде тримач з пустишкою, носочки білі, ось такий боді з коротким рукавчиком і ось цей костюмчик з Мікі Маусом. Це штанці і кофтинка. Звичайно, воно все голубе, і вона буде здаватися на хлопчика. Ось, але ну нічого страшного. Тим паче, що у Еліс, в принципі, майже весь гардероб ось таких білих, сірих або бежевих кольорах. Я не знаю, чому так склалося, але прям такого чогось яскравого в неї майже немає. Тому трохи пізніше ми разом з вами її переодягнемо, а зараз я вам покажу, що ми будемо брати з собою. Перше, це у нас сліпіки. Буде ось такий сліпік в квіточку і ось такий рожевий сліпік, тут з такими вишивками. Далі бодіки. Ось такий ще буде з коротким рукавчиком один чорний. І також два з коротким рукавчиком, ось такий з барашком і ось такий в смужечку. Прикольний. І далі троє штанців. Ось такі лосинки, ось такі лосинки І ось такі білі. Я вибирала такий максимально нейтральний одяг, щоб він підходив під все. Тобто, наприклад, ось ці штанці можна одягти як під цей бодік, так, наприклад, і під чорний, так і під оцей. Тобто максимально багато образів можна скласти з цього одягу. Далі беремо ще ось цей слюнявчик, носочки ще одні, ще одну шапочку рожеву. Далі бутилочку, ось цю Томі Тіпі, я взагалі не знаю, чи вона нам треба буде, але про всяк випадок візьму. Далі пустушки. Я не змогла вибрати, яка мені подобається найбільше, тим паче, що я люблю змінювати Еліс пустушки в залежності від її образу, від її луку, тому беру всі, от які у нас є. Далі дві е, пеленочки муслінові, ось така з качечками і ось така в зірочку. Вона з нами ця в зірочку, боже, який вона раз уже з нами їде в Німеччину. Е, напевно, вже четвертий чи третій. Коротше, вона просто скрізь з нами їздила. Так от, беру дві, ну, для разнообразия, знаєте, щоб там відео на різному фоні знімати, типу. І далі беру підгузок запасний, ну, не знаю, може цей там порветься чи щось з ним станеться. Е, заколочки, ось ці, це я нові декілька днів тому купляла. Єдине, що я їх зніму з цих картонок, щоб менше місця займало. І ще ось ці, які у нас ще давно були, і ось ті, що зараз на Еліс. Також ось таку маленьку баночку я сюди, коли ми вже приїдемо в Німеччину, налью водичку, щоб причесувати Еліс. І щіточки для волосся. Без них ми просто нікуди. Одягла я вже Еліс, ось така вона в цьому костюмчику, в шапочці. Бо вона така мила в цій шапочці, я просто не можу. Вона, звичайно, капець як схожа на хлопчика, але ну нічого страшного, типу, ми ж то знаємо, що вона дівчинка. Ось, зараз ще пристібну кудись пустушку і, в принципі, все. Я, до речі, сьогодні ще й Ренесмі переодягла, вона в ось такому бодіку і в шортиках. Я ж кажу, у нас нарешті на вулиці потепліло, нарешті літо настало і можна одягати ось такий гарний літній одяг. Також ось дзвінку переодягла, вона у нас в колясці лежить. Ось такий пісочник, і вона в пов'язочці. Дуже, мені здається, личить їй цей пісочник, дуже мені подобається він. Продовжуємо збиратися. Зараз дістала крокси свої, помила їх і нові джибіці на них приклеїла. Ось один, ось другий. Мені здається, дуже навіть непогано вийшло. І в мене тут щось навіть залишилося, я їх візьму з собою, якщо там буду змінювати, або, можливо, якісь згубляться, таке також буває. Буду, якби, нові чіпляти.
Добрий ранок, друзі! Сьогодні другий день влогу. Зараз на годиннику половина дев'ятої, вже майже дев'ять, десь так. Я тільки що встала, зараз на кухні готую собі сніданок. І потім мені треба вже збиратися їхати по справах. Не тільки у мене сьогодні манікюр і Перукар, як я вам казала, а і ще мені треба сьогодні зайти в торговельний центр. Тому що попросили для Нікласа, для мого маленького двоюрідного братика, до речі, в Німеччині, да, це саме туди, куди ми їдемо, купити білий звичайний боді. І мені треба знайти для нього білий звичайний боді. Я не знаю чому, але ну попросили, значить, треба їхати шукати. Е, я думаю, що він буде в Сінсеї. Плюс мені там ще треба в декілька магазинів зайти. Коротше, сьогодні в цілий день буду їздити по справах. Добре, що валізу плюс-мінус склала вчора. Ну і, звичайно ж, беру вас з собою, познімаю там щось в магазинах.
Друзі, зібралися вже. Ось такий у мене сьогодні лук. Це юбка, це ковтинка. Так, мені прийшлось вийняти це з валізи, щоб сьогодні одягти. І зараз вже буду виїжджати.
Забігла зараз на пару хвилиночок додому, швиденько покажу вам, що купила. Значить, перші покупки — це Сільпо. Я купила свій улюблений протеїновий пудінг там і також ще купила батончик Фізі. Я від Фізі люблю саме ось такі кето-батончики, вони мені дуже смачні. Далі покупки з Кубі. Купила блокнот собі ось такий, тому що мій з англійської вже закінчується, і ось купила собі для англійської новий. І також ще в Кубі купила ось таку ляльку Лол. Я нещодавно вирішила, що хочу зібрати колекцію цих Лол, хочу їх колекціонувати, і ось купила собі сьогодні для колекції новеньку. У мене їх є вже шість штук, це ось сьома буде, ось така. І далі в Сінсеї купила собі ось такий чохол. Візьму його з собою замість того рожевого. І основне, за чим я їхала, це бодіки для Нікласа. Мені взагалі ось цей не потрібен, потрібен тільки ось цей біленький. Ось. Тому так. Ось такі покупки. Сходила я на манікюр, зняла свої нігті. Капець, як незвично без нігтів. Я ж звикла, що вони в мене довгі, а тут взагалі такі короткі. Зараз іду до мами на роботу, буду приводити до порядку своє волосся.